Вітаємо! Продовжуємо розгляд е, іспитів SATs з математики для початкової школи Великобританії за дві тисячі двадцять п'ятий рік, в якому приймав участь Сашко. І це в нас
Е, Paper three. Reasoning.
чудово, поїхали! А, до речі, що вам давали на іспиті?
Нам давали е, олівець, лінійку, та і protractor.
Два штуки. І петрактор. Петрактор це в нас, де наш петрактор знову загубився? Ось цей транспортир. Так.
А поки Сашко ловить муху, напишіть в коментарях, скільки балів сумарно за всі три частини він отримав з цього іспиту.
сорок хвилин інструктаж. А, обведи номери, які мають вісьмірку в
Оце. Оце і оце.
обводь.
Ні.
На місці тисячних.
Оце і оце.
Тисяч. Тисяч. А це? Ні?
І це теж.
І це теж. Тобто у нас три числа. Друге завдання. А відміть всі номери, які менше, ніж один мільйон і п'ятдесят тисяч.
Ну, оце, оце менше.
Натискай.
Оце менше. п'ятдесят тисяч.
І п'ятдесят, п'ятдесят тисяч.
п'ятдесят. Це більше. Менше, менше. Ні, це шістдесят тисяч. Це фігня, це набагато більше. Знову десять, десять.
Єсть. Тік. Отут ми тікнули. Третє. Е, п'ятнадцять тисяч дев'ятсот шістдесят одна людина на футбольній грі. Е, округли це до е, сотні.
Е, е, шістнадцять тисяч. шістнадцять тисяч. Я округлив шістнадцять тисяч.
Hundred це що?
Е, сотні. Але буде шістнадцять тисяч.
Так, а, почекай, де сотні?
Ось.
Ага, це буде шістнадцять тисяч, так? Правильно. Е, Джек купив два кілограми груш. Він витратив три двадцять вісім фунта. Як, скільки коштує один кілограм?
Е, один кілограм коштує фунт шістдесят чотири.
А чого?
Тож я порахував в моєму мозку.
чотирнадцять, шістдесят чотири. Ну, ти правильно порахував, в принципі.
Big brain.
Так. Е, точка П знаходиться за координатами п'ять, двадцять вісім.
Я знаю, треба її сюди перенести.
На чотири вправо, на шість вниз і на два вліво.
чотири, один, два, три, чотири.
шість вниз.
один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Правильно порахуєш. І на два, і на два вліво.
шість. сім, два.
сім, два, правильно. Поїхали далі. Так, а маса пустого грузовика дві тисячі двісті п'ятдесят кілограмів. На нього завантажили вісім коробок, яка кожна вісить двадцять п'ять кілограмів.
сто, двісті і грамів, значить він коштує, сам, він, він сам важить двісті п'ятдесят. Він сам важить двісті п'ятдесят.
вісім на двадцять п'ять це в нас двісті, да?
Він сам важить, да, він сам важить двісті п'ятдесят.
Кілограмів. Що сам?
А, він сам важить,
Не сам, скільки він важить тепер з коробкою. Коробками.
а, він важить три тисячі чотириста п'ятдесят.
Дві, дві чотириста п'ятдесят. І це вірна відповідь. Вітаю. Вірна відповідь. Поїхали далі. А, о Боже.
Я це люблю, дай мені, я це легко зроблю.
Four lines for each. Ага, коротше, надо кожну цю е, дріб е, з, м, зміксованою дроб'ю, так, яка рівна.
Хе-хе-хе-хе. Іншою. Да-да-да. Ну це, це, це буде двадцять чотири, шість, шість і два, шість, шукаємо двісті п'ять.
шість і чотири, двадцять чотири. Є, або одна друга, так.
двадцять сім, це буде п'ять, шість, шукаємо п'ять і шукаємо п'ять.
І дві п'ятих.
Де це? О, двадцять п'ять. Це вниз. Це правильно. Ні, це не може бути правильно. Це правильно.
Так, е, чотири на що буде приблизно?
Ні, сім, два, чотири.
сім і дві четвертих, так.
Це буде. Сподіваюся, що це це.
Так, ні, порахуй.
Ну, це буде шість, шість, шість. Ага.
Так, це правильно. Тепер тік, тік постав.
Два тіка. Ви ма...
А,
йому дають
короче, Кен покупает три э, таких товари. Скільки, скільки здачі йому дадуть?
чотири сорок п'ять.
Так, так смотри.
п'ять, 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 п'ятдесят п'ять.
А що ти, що, як ти рахуєш?
Це правильно.
Ну як це правильно? Порахуй всі разом.
Це, оце буде один дев'яносто п'ять, а це буде, буде чотири сорок п'ять, буде чотири сорок п'ять.
Так, мінус двадцять п'ять.
А, п'ятнадцять, п'ятнадцять.
Почекай, откуда почекай, откуда сорок п'ять? Це в нас дев'яносто п'ять.
Один, ні, це дев'яносто п'ять, п'ятдесят буде чотири сорок п'ять. Що пише, це ми збираємо п'ятірку.
Так, чотири сорок п'ять. Теперь двадцять мінус чотири сорок п'ять.
Ну ще п'ятнадцять, п'ятнадцять, просто дай. Просто дай тут одиничку.
п'ятнадцять п'ятдесят п'ять, так?
Ну, чотири десять, просто.
Тепер правильно. Ну, дай тікну. Так.
Мінус дев'ять. Одна з них відповідь мінус дев'ять. Друга відповідь мінус дев'ять.
Так, один, два, а подожди.
Це мінус шість.
Це в нас є лінія чисел.
Мінус шість.
Write the number that the arrows point. Сколько?
Мінус шість і,
один, два, три, чотири, п'ять, мінус шість, правда?
і останнє мінус дев'ять.
Write the number that is шістнадцять less than сім.
Мінус дев'ять, будь ласка.
Що?
Мінус дев'ять.
А чого ти можеш пояснити?
Ну, то ж я вже порахував, я вже, я вже порахував.
Ну, поясни.
шістнадцять мінус сім дорівнює
сім, сім мінус шість, двадцять.
дев'ять, то шість треба буде дев'ять.
Ага. сім мінус шістнадцять буде мінус дев'ять.
Ну просто тікну вже.
Добре.
Е, у нас є інформація про тваринок.
А це, оце і оце.
Почекай, треба ж е, відміть правду.
Я не відмітив.
Elephant, elephant е, в два, в три рази важче, ніж rhino.
Hippo. А, Rhino.
Rhino.
Це rhino, а не rhino. Що таке rhino?
Rhino. Ну, rhino. Так, якщо ми помножимо на три, шість, а тут это false.
False.
Hippo, четверта часть от е, висоти жирафа. Ось у нас hippo, ось жираф.
Ну, я вже відповів правильно все.
Правда. двадцять сантиметрів. Мені цікаво, я знаю, що ти правильно відповів. Давай порахуємо. Rhino двадцять сантиметрів е, вище, ніж hippo. Так.
False.
Hippo плюс двадцять, как это? Смотри.
А це true, я помилився.
Вот здесь true. А tallest animals is also...
А це false. Ні, я це помилився.
Ах, ні.
Це false.
Це false.
Я помилився.
Так.
Я забувся.
Uh, tick the number sentence that is correct.
Оце.
Давай порахуємо. Це в нас чотири, це неправда.
Да?
А оце правда?
Ні.
Ні.
Оце правда.
Оце правда.
І це неправда, що ти на маркет лише одне вибираєш. Лише одне.
Угу. Угу. Ну, це неправда теж. Поїхали далі. А, об'єднати правильно.
дванадцять сорок, дванадцять сорок, шукай дванадцять сорок, один.
Тут нема дванадцять сорок.
двадцять.
дванадцять, у нас є дванадцять тридцять п'ять. Так?
Да, да, дванадцять тридцять
Так, чотирнадцять захотілося. Це у нас що?
п'ять.
сім, сім, два, дев'ятнадцять, двадцять.
Вісім на сім.
А, це A M, с утра, значить сім, двадцять. Ну як це не сім?
А, да, це сім, сім.
А це у нас двадцять два, двадцять два, сорок п'ять.
Це не двадцять два. З чимось. Це сорок п'ять. Скоромовка. Ти поставила, і достав поки я не уїхав. О!
With the least, з найменшого, так?
Оце перше, мам, оце перше, оце друге, оце третє, оце четверте.
Так, це ні, різко нет. Оце перше. Далі.
Оце друге. Оце третє.
Так.
Тре, третє це третє.
Так.
Четвер, друге це четверте.
Це майже одиничка, да? Чотирнадцяте завдання.
А це просто ти його зробив без мене.
Ні. Чотирнадцяте завдання. Подивись на вираз. Відміть значення y, які дають простий, е, простий номер в значенні y плюс чотири.
Ві- Це вісім, це, ні, це, це дев'ять, це дев'ять.
вісім плюс чотири ні. Ну як вісім плюс дев'ять плюс чотири.
Да, це працює.
Отак надо. Як надо? Отак?
Да. Тут написано.
Так, tick.
Це п'ять. Я думаю, що це п'ять.
А, квадрат д- плюс чотири. п'ять плюс чотири – дев'ять. Квадрат у нас?
Ні. А, а да, дев'ять це квадрат.
А як? Ні.
О, я угадав. Я спам'ятав. Гарна пам'ять у мене.
Тік, тік. І все достатньо. Е, фабрика робить е, футболки і плаття. І пакує їх в коробки. Тут по п'ятдесят, тут по сорок.
Її, її важкіше, ніж його.
Хорошо, скільки е, футболок в двохсот п'ятдесяти коробках?
Чотири. Ні. П'ять. П'ять, ні, дві.
Сколько футболок в двохсот п'ятдесяти коробках?
А, п'ятдесят помножити на двісті п'ятдесят. О.
Так.
Все це роблю, я не хочу.
Смотри, двадцять п'ять помножимо на п'ять і потім домалюємо два нулики.
А, добре.
Скільки буде двадцять п'ять на п'ять? сто двадцять п'ять.
П'ять.
І два нулики. Буде сто дванадцять тисяч п'ятсот.
Це ще.
Так?
Так. І її дуже важкий, як я це.
Правильно. сорок, так. How many boxes нужно для трьох тисяч платтів?
Ще шістдесят. Я це дуже.
Надо три тисячі поділити на сорок. Ти ж так не вмієш.
Ну ти мені.
Поділити на сорок, так?
Ні, ти роби, я хочу подивитися, як ти вмієш. Тому що я над цим страдав, я не міг використовувати без просто, тут не виходило.
Хорошо, я хочу. Так, можна триста поділити на чотири.
От іменно, це як я це зробив! Це як я це зробив!
Ну, по нолику забираєш. А тепер тридцять поділити на чотири, да? Чи як?
Ні, тут не можу тридцять, треба було триста поділити на чотири дорівнює. Е, тридцять, е,
тридцять це по скільки?
це сім, два, нуль, п'ять.
По сім.
Це як я це зробив, я дописав нуль, шістсот п'ятдесят.
сімдесят п'ять. сімдесят п'ять.
Реально. А, це як я це, я мав цю відповідь, я мав цю відповідь. Це, я, ме, ме, мене, мене, мам, от він, у мене сторінка була така.
Ти коли ми ділимо, можна отак по нолику забирати. Ось так. Так.
Це з писанням і до його посередині. сімдесят п'ять.
Добре.
Після всіх красиво. Було дуже важко.
Ох ти, діаграма.
А це легко.
Е, що означає pie charts?
Е, pie chart, це як оці pie chart, як, як, як торти, і їх як він.
Ага. Е, е, п, п, two tins.
Tin A has thirty-six biscuits and, and T, Tin B has twenty biscuits.
Ага.
Tin B has more chocolate biscuits than A. Explain why it's incorrect. То що десь chocolate, тут chocolate, то що тут тут було дванадцять, а тут було, тут було десять, а тут було дванадцять.
Тут сколько chocolate? десять штук.
Ось як, оце як я написав.
А тут тридцять шість треба поділити на три, так? тридцять шість поділити на три – дванадцять. Значить, що треба написати?
Tin A, tin one third has one third, which is twelve, and tin B has one half, which is ten.
Has, да?
Because because tin B has twenty biscuits and tin A has thirty-six biscuits.
Угу. So, team A, що?
So tin A has, uh, has more chocolate biscuits.
Has more chocolate biscuits Сім.
Biscuits.
Ну, якось так. тридцять п'ять коробок Кріспс. Кожна коробка Олександра називає.
Що?
Кожна коробка має сорок вісім пакетів.
І кожен пакет має.
А, в середньому продає п'ятдесят шість пакетів кожного дня. За скільки днів а, всі чипси будуть, кріспси будуть продані?
Треба тридцять п'ять помножити на сорок вісім і потім це поділити на п'ятдесят шість.
Я сейчас вот так сделаю, можно?
Да. Я не розумію, що це ти пишеш, але пусть буде.
На дробь. Скільки з п'ятдесят шість на скільки, на скільки ділиться?
Ну, п'ятдесят шість ділиться на сім.
На вісім, да? А?
На сім.
Скільки буде?
вісім.
<laughs>
<laughs>
Це сім помножити на вісім, так?
Да.
Тобто я можу отак на вісім скоротити, буде шість, так?
Ага.
А сім на тридцять п'ять скоротити, буде п'ять. І п'ять на шість – тридцять. Значить, скільки у нас?
тридцять. Це легко було. Але я, я использовал мої division, да?
Твої division, да?
Ще було безпечно. А, ні, тік, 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 три тіка, три, три.
А я ж не ті. Хватит, хватит, пішла. О, метри.
Це, це я знаю, скільки це п'ять тисяч шістсот п'ятдесят.
п'ять тисяч шістсот, шістсот п'ятдесят метрів, так?
Так. Так.
Угу.
Це е, е, три п'ятдесят п'ять.
Не ноль тридцять п'ять.
Можливо.
ноль триста п'ятдесят п'ять. Так, а,
Ой-ой-ой-ой, це було дуже важке питання.
да. А, Джек має а, деякі дерев'яні блоки одного розміру. І він зробив башні, дві штуки. Висота найвищого двадцять два сантиметри. Так, смотри, раз, два, три, четыре, пять. Сколько один стоит?
двадцять два не ділиться на п'ять.
Ну, так мы двадцать две пятых пишем.
А я написав, я написав щось, як, я написав з другої.
А и умножить на три.
Три п'ятих, я написав три п'ятих. Це була моя відповідь.
А як так?
Ну, дивись, якщо це два, двадцять два, я написав три п'ятих, то ще один, два, тут було три п'ятих, значить моя відповідь була три п'ятих.
Угу. А должно быть, дивись.
А скільки там відповідь? Як там написано відповідь?
Давай ми так порахуємо. Надо двадцять два помножити на три, поділити на п'ять. Це в нас що? шістдесят шість п'ятих, так? Можемо виділити цілу частину?
Ні.
шістдесят п'ять – це тринадцять.
Да.
тринадцять цілих одна п'ята.
А це ж я написав!
А якщо
Я, на... я написав тринадцять цілих одна п'ята.
тринадцять цілих одна п'ята.
Це ж я написав.
Ти крутяк, якщо ти так написав.
Кльово, я це написав, я впевнений, я впевнений.
Так. А ця фігура зроблена з рівносторонніх трикутників.
Яка дроб, о, е, яка, час, яка частина від зафарбованої фігури?
Одна шістнадцята. Одна шість, одна шість, одна шістнадцята.
Яка частина є зафарбованою фігурою, так?
Одна шістнадцята.
А чого ти так вирішив?
Тож я порахував уже.
Що це тебе?
Що тут один, два, три, чотири.
Раз, це четверте і тут четверте, так? Одна четверта від одної четвертої це буде одна шістнадцята. Розумничка. Uh, here some information about numbers. It has two digits. Це номер, uh, це число має дві цифри.
Тут є багато їх.
It is a multiple of seven.
Так?
One of the digits is eight. Тобто вона ділиться на сім і одне число є вісім.
Шість. Це дев'яносто вісім.
Так, у нас таблиця множення на сім, сім, чотирнадцять,
сім, чотирнадцять, двадцять один, двадцять вісім, тридцять, тридцять п'ять, сорок два, сорок, сорок дев'ять, п'ятдесят шість, шістдесят три, сімдесят, сімдесят, сімдесят сім, вісімдесят чотири, дев'яносто один, дев'яносто вісім.
сорок дев'ять, сімдесят. Так, сколько у нас digits?
Десь починаю.
двадцять вісім нам підходить.
двадцять вісім, вісімдесят чотири і дев'яносто вісім.
Я б за вісімдесят і не подумала. Ну, молодець. Ти крутяк.
І, і не треба, не можна писати на баркоуд, тоді ти програєш.
Чого?
Тому що тоді вони, вони не будуть мати правильну відповідь.
А де треба писати?
Всюди, окрім barcodes.
Ага.
Там так те саме.
О, ця задача, яку ти мучив, так?
О, капець, сто п'ятдесят. Ну, тут п'ятдесят.
Так, the diagram shows four identical parallelograms and rhombus.
Ненавижу тебе. Тобі просто п'ятдесят, просто
Нам треба порахувати цей кут, так? Дивись, оцей кут у нас скільки важить? сто вісімдесят мінус сто п'ятнадцять, так?
це сто п'ятнадцять, тому що всі коти в цій фігурі однакові.
сто... Ні, це ж не сто п'ятнадцять. сто вісімдесят мінус сто п'ятнадцять скільки?
п'ятдесят. тридцять.
шістдесят п'ять.
А, шістдесят п'ять. Це ж я мав, я мав шістдесят п'ять. Це відповідь шістдесят п'ять.
Ні, шістдесят п'ять градусів цей кутик. І дивись, і шістдесят п'ять градусів цей кутик, правильно?
Да, це ж я мав. Я, я, і, і це теж шістдесят п'ять.
А ось цей кутик, ні. шістдесят п'ять плюс шістдесят п'ять, скільки? сто тридцять. Всього сто вісімдесят.
Чи це п'ятдесят?
Значить, сто вісімдесят мінус шістдесят п'ять умножене на два буде п'ятдесят.
І що це п'ятдесят?
А цей дорівнює цьому. Значить, цей п'ятдесят градусів. Відповідь п'ятдесят. Понятно?
Да, хоча б сам Джей мав це правильно. Сам Джей, сам Джей ні.
Сем Кей правильно розв'язав?
Сам Джей написав шістдесят.
Угу.
Але його вчитель каже.
Все, дивись, це останнє завдання. Ну що, складний цей тест? Що було найскладніше? Оця задача вам така. Вона найскладніша.
Да! Я її спалив.
А як взагалі сподобалось написання?
Угу.
Я думаю, що ми розібрали все.
Да.
Все, тоді всім дякуємо за увагу. Підписуйтесь і
І ставте вподобайки.
пока!